Усім привіт! Мене звати Ліза, я fashion-блогерка, і сьогодні буде дуже корисне відео про те, де ж придбати якісний трикотаж. Ідея цього відео виникла доволі спонтанно, я просто в сторіс запитала своїх підписниць поради, де придбати довгий, але саме якісний трикотажний кардиган на осінь, але натомість я отримала доволі мало відповідей і дуже багато прохань поділитися цією інформацією, і я зрозуміла, що варто робити велике відео про те, де придбати якісний трикотаж. І тут невелика ремарка, я багато років взагалі не купляю неякісні светри, в мене нема светрів зі сто відсотків акрилу, поліестру, я взагалі не розумію, на що воно мені треба, тому що ці светри нічого не гріють, вони дуже швидко вкриваються ковтунцями, вони виглядають не дуже привабливо на мій смак і дуже швидко втрачають усю свою візуальну привабливість, тому я не розумію, на що мені це купляти. У цій У цій під, у цій підбір... У цю підбірку я вирішила винести здебільшого саме ті магазини, з яких в мене є светри, причому не один рік. Я знаю, як вони себе поводять на практиці, я щиро можу їх рекомендувати. І в кінці я трошечки назву бренди, з якими я не знайома особисто, але про які я дуже багато чую, і, можливо, для вас це теж буде корисно. І почати цей список я хочу, можливо, для когось неочікувано, з польського магазину Reserved. І, здавалось би, це великий мас-маркет магазин, в якому є речі дуже різної якості. В мене теж був різний досвід з ними. Але мене цей магазин щиро вражає останні декілька сезонів саме своєю преміальною лінійкою і саме трикотажем. З минулого року в мене є такий смугастий светр якраз з таким змішаним складом, там щось і махери, вовна, і ще щось, якась трошки синтетика. Такий дуже прикольний волохатий светр, він дуже теплий, об'ємний, стильний, з ним все досі ок, я буду продовжувати його носити. А влітку на знижках я придбала за, здається, тисячу сімсот гривень, а там потім ще навіть трошки дешевше були. Просто неймовірно гарний светр букле, він був і рожевий, і молочний. І за таку якість на розпродажі таке вичепити, це дійсно просто був супер скарб. Цього сезону, зараз майже середина вересня, на сайті вже з'явилось доволі багато різних вовняних виробів. Там є і кардигани на гудзиках, і стандартні джемпери, і більш об'ємні светри, і там якісь я і поло бачила. Мене привабило дуже сильно кашеміровий, саме зі сто відсотків кашеміру светр за п'ять шістсот. В цілому за сто відсотків кашемір це плюс-мінус доволі приваблива ціна, але светри там є не з кашеміра, а просто або з вовни, або вовна, махер і ще щось, в районі двох-трьох тисяч гривень, і, як на мене, там навіть трошки щось дешевше було. Як на мене, це прям дуже приваблива ціна.
А, окремо хочу виділити смугастий джемпер поло за дві п'ятсот. Він такий, знаєте, дуже прикольний, цікавий, і він зі стовідсоткової вовни. Також мені сподобався такий наполовину вовняний жовтий, дуже-дуже позитивний, такий трошки теж волохатенький светр. Далі там є е, намішані вовна з кашеміром за чотири шістсот у трьох кольорах, теж такі базові джемпери. Є кардигани за дві чотириста на гудзиках. Також там є не сильно багато, але все ж таки вони присутні, якісь вироби, знаєте, для таких максималісток, більш акцентні, більш яскраві. Мене зачепило мою увагу ось ці і кардигани, светр бордові в ромби. Але підсумовуючи, я щиро раджу просто зайти ось в окрему вкладинку на сайті Вовна і погортати все, тому що там я також бачила різні пальта, я не впевнена щодо їхньої якості, тому що вони, знаєте, виглядають так доволі неструктуровано, і я їх не бачила в житті, тому не можу що казати. А ось саме різні светри, поло, кардигани, там їх доволі багато і просто реально можна дивитися все поспіль, просто погортати і там дивитися, що ви шукаєте, я думаю, там щось точно можна знайти. І ще окрема маленька думка, там є саме вовняні такі, знаєте, а-ля футболки. І насправді вони з'являються в багатьох брендах. І от я скільки не могла зрозуміти, так досі не розумію, коли такі вироби носити, тому що в моєму розумінні все ж таки, яка б не була м'яка вовна, часто хочеться під низ піддіти якусь там бавовняну або футболку, або лонгслів, або майку, і вже згори цього всього вдягати светр. А коли прям так обтисла така по фігурі саме вовняна футболка, навіть якщо ми її розглядаємо як перший шар, наприклад, під якийсь піджак в холодний сезон, я все одно не дуже розумію, як це носити, але, напевно, <laughs> частина людей знаходить варіант, тому що це продається. Напишіть в коментарях, чи носите ви подібні вироби, тому що я досі не розумію, коли і як це носити. Наступний магазин – це український бренд Kosa, який я випадково знайшла теж, здається, пару років назад, і вони саме спеціалізуються здебільшого на трикотажних виробах і конкретно на светрах. Я на той момент шукала саме светр букле, щоб в нього була така яскраво виражена текстура, і я випадково знайшла ось цей, ще й в карамельному кольорі, ще я пам'ятаю, він був теж на знижках на якийсь там з доволі привабливою ціною светр. Я його ношу вже декілька років, і він просто супер неймовірний. У мене часто запитують, де таке купити, тому що, от знаєте, доволі багато насправді існує базових светрів, але от знайти щось ніби таке теж лаконічне, базове на повсякдень, але з якоюсь такою цікавою фішкою, якось подібна текстура, доволі складно. Тому я прям була дуже задоволена, що я знайшла цей светр. Він дуже приємний, він теплий, він зимовий, з ним все окей. Тому я щиро можу радити цей бренд. І ось цього сезону мені дуже подобається, в них з'явилися светри з косами за п'ять-сто гривень. Там є і рожевий, і молочний, і сірий, можливо, ще якісь відтінки з'являться, це треба у бренду вже уточнювати.
І також, звісно, в них досі є ці буклі, причому вони ось у мене карамельний колір, там ще був і такий, і коричневатий, і молочний, і, можливо, бренд відшиває ще щось. Наступний український бренд – це бренд Mocko. Від нього в мене є два светри, але вони бавовняні, демисезонні, але вони себе гарно поводять, тож мені захотілося в цю підбірку додати і цей бренд. Там в них е, і минулого року, і цього з'являються саме з наполовину вовняні светри. Я пам'ятаю, там був блакитний, цього року я побачила вже коричневий, і я просто впевнена, що восени ще щось з'явиться. Але його треба відслідковувати, тому що попит доволі великий, і минулого року, наприклад, той блакитний светр доволі швидко розібрали. Тому е, вони, знаєте, такі базові теж, лаконічні, але от якщо щось подібне шукали, можна придивитись. Також тут я не могла не згадати про акцентні кардигани від Friends of Fashion з пір'ям, на які минулого року, це просто мій незакритий гештальт, я їх не придбала, і мені прям дуже сильно хочеться цього року вполювати, якщо вони будуть їх повторювати. Наскільки я пам'ятаю, там теж був якийсь доволі класний преміальний склад тканини, якась там кашемір, здається, з вовною. І сподіваюся, що цього року я все ж таки, якщо буде повторюватися колекція саме з пір'ям, я все ж таки придбаю цей кардиган. Тож, якщо ви шукали щось таке саме суперакценти, теж раджу підписатися на цей бренд і відслідковувати, тому що там розмітаються як гарячі пиріжки. Наступний мій лайфхак для людей, які хочуть трошечки заощадити гроші і не хочуть витрачати занадто багато на светр, і готові витратити на це свій час. Мова йде про преміальну лінійку від H енд ем, в якій бувають різні вироби із вовни, із кашеміру, із різними там відсотковими співвідношеннями. Але не просто H енд ем, звісно, ви можете там через байерів або е, самі фізично там в якихось країнах Європи або в Києві придбати, якщо <laughs> ви зможете знайти саме це офлайн або онлайн. А, але я зараз кажу саме про пошук цих светрів або на касті, або десь на шафі. Я таким чином придбала декілька светрів за останні сезони за дійсно супер низькою ціною. І, очевидно, ця низька ціна обумовлена тим, що це якась стара колекція, яка не продалася, щось десь залишилося, і бренд умовно продає свої речі на умовний сток, яким є каста, і там вже інші продавці перепродають за якісь низькі дійсно ціни ці светри, або на шафі це може бути щось БУ або майже нове. Але H енд ем – це другий бренд з мас-маркету, який дійсно робить доволі якісний трикотаж, який носиться доволі довго, він гріє, він не сильно в мене вкрився ковтунцями. Я, здається, один светрів навіть досі нічого не знімала з нього. Ще однією перевагою H енд ем для мене є те, що в них доволі такі сучасні лекала, багато об'ємних светрів. І, звісно, це супер суб'єктивна <laughs> особиста моя думка, але А ось, знаєте, багато светрів грішать тим, що там може бути дійсно суперкрута пряжа, але воно якось сідає на тебе обтисло і не туди, і не сюди, і якісь такі лекала дивні, якісь дивні рукава, або вони, вони короткуваті, або вони просто якось дивно на тебе сідають. І ось у H енд M мені подобається саме, як виглядають ці лекала, що багато светрів мають широкі рукави. Ось ці резинки, що внизу на виробі, що на рукавах, вони не дуже широкі. Вони класно сідають по фігурі. І, звісно, це, ще раз кажу, це дуже суб'єктивна історія, але особисто мені подобається ось цей весь якийсь такий об'єм, оверсайз, саме в светрах зимових. І тому H енд M – це реальна любов, але його треба пошукати. Минулого року я теж робила окремий відос там в Reels в TikTok про те, як на касті <laughs> вполювати цей, цей виріб. Там треба за фільтрами просто понаписувати там кашемір, H енд M і просто час від часу віддивлятися, тому що там щось може з'явитися, щось хтось купив, потім повернув, і це ось така, знаєте, <laughs> ціла епопея, але це дійсно реально вполювати, просто варто на це виділити час, або плюс-мінус те ж саме я можу сказати про секонд-хенди, інколи в секонд-хендах може траплятися щось від H енд M, тому теж, якщо ви любите секонд-хенди і час від часу ходите ними, звертайте увагу на светри від H енд M. І останній блок – це бренди, вироби, від яких я особисто не маю в своїй колекції, але мені хотілося б з часом з ними познайомитися, можливо, навіть співпрацювати, тому що я про них чула дуже багато позитивних відгуків. І перший бренд – це, звісно, LBTM Studio. В них є і офлайн-простір в Києві, і вони дуже популярні в Інстаграмі, багато хто їх і рекламує, і нахвалює. І мені, чесно, дуже цікаво теж рано чи пізно щось придбати від цього бренду. І в них прям дуже велика лінійка різного трикотажу. Щось там треба чекати за передзамовленням, щось є вже в онлайн або офлайн. В них такі, знаєте, доволі базові, лаконічні, але теж такі сучасні вироби. Візуально мені все дуже-дуже подобається. І ось продовження розмови про кардигани, про які я казала на початку, я насправді так досі і не вирішила, який кардиган купляти, тому що я насправді в цілому <laughs> трошечки підвисла, якщо чесно, з думками про те, що, ну, типу, кардиган такий довгий, прикольно от носити, напевно, зараз, коли ще, ну, от трошки пізніше, типу, от середина, після середини вересня, коли вже спека спаде, і вже так буде трошки прохолодно, як, умовно, такий а-ля перший <laughs> верхній одяг. Але насправді такої погоди в нас доволі недовго, і в мене є і різна коротка шубка, і тренчі, і я от ще сподіваюся, скоро до мене <laughs> доїде шкіринка. І, типу, я навіть ці свої предмети гардеробу не сильно встигаю прям поносити щороку. В мене щороку, це, знаєте, є два тренчі, які я хочу вигуляти, я не встигаю їх вигуляти, все, вже там одразу треба якесь пальто і щось більш тепле вдягати. І основні мої сумніви полягають в тому, а чи буду я потім в більш холодний сезон, який триває набагато довше в нашому році, Чи буду я носити цей кардиган як умовно цей середній прошарок і щось згори нього я ще буду вдягати пуховик або тепле пальто? Можливо, так, можливо, ні. Я, чесно, досі вагаюся, але якщо я все ж таки буду купляти якийсь кардиган, то один з них ось мені дуже сильно подобається саме від цього бренду, тому що він там є не сірий, а такий якийсь карамельний, а-ля кемел. І тому що я насправді теж думала спочатку про сірий, але я не впевнена, що мені прям треба сірий, і мені, напевно, хотілося б якогось би кольору, і ось цей карамельний теж, ну, прям дуже класно виглядає. І раз ми говоримо вже про кардигани, тут я одразу хочу виділити два бренди з якісними кардиганами. Перший – це бренд Cenc, і другий – це Low Posh. Просто щоб ви розуміли, від Low Posh <laughs> я поки дивилася, він був шість п'ятсот, став сім двісті, я така, та блін. Він мені сподобався тим, що в нього такі прям дуже широкі рукави, і він так виглядає дуже розслаблено, об'ємно. Він класно виглядає що в самому інстаграмі, що якщо перейти на відмітки дівчат, блогерок і просто <laughs> дівчат різних модниць, хто відмічав цей бренд ще минулого сезону, він прям дуже класно виглядає, але єдине, що мені не подобається, це те, що він тільки в сірому кольорі, і, можливо, я не знаю, може вони додадуть ще якісь кольори, але я ось не впевнена сам про сірий колір, але сам по собі з фасоном він мені прям подобається. І, ну, мені чисто так от здається, що він повинен бути якісний, але тут я не знаю. І дуже схожий кардиган був минулого року в бренду Cenc у декількох кольорах. Я теж бачила на багатьох його дівчатах минулого сезону. Зараз їх розібрали, але, можливо, що з'явиться, тому я вирішила і цей бренд згадати в цій підбірці. Останній бренд бонусний, дуже особливий, який має назву Бабуся. От знаєте, якщо вам набридли або у вас просто вже є якісь базові, зрозумілі светри, там білі, чорні, сірі, молочні, коричневі, там бургунді, все що завгодно, там, не знаю, навіть блакитні, жовті, все що завгодно вже є. І вам от хотілося прям такого чогось, що просто буде супер сильно радувати, тішити. Знаєте, такий светр максималіста, такий трошки інфантильний. Я просто щиро раджу зайти в цей бренд. І чесно, я е, мрію колись з ними теж поспівпрацювати, тому що це от максимально мої речі, там є різні квіточки, різні візерунки, там такі, такі радісні, просто життєстверджувальні кольори. Я, ну, я не можу, він мені дуже сильно подобається. І окремо я хочу виділити светр від цього бренду, який був натхнений дуже-дуже відомим светром принцеси Діани з овечками. І я думаю, ви <laughs> багато теж хто з вас його бачив. Там прям ціла історія, якщо вам цікаво, можете зайти в цей бренд, почитати там декілька дописів про це. І там, <laughs> наскільки я побачила, вже теж є список очікування саме на цей светр. Він виглядає дуже класно, дуже впізнавано, дуже акцентно, тому Чесно, дуже-дуже хочеться радити саме цей бренд. На цьому на сьогодні все. Якщо вам є що додати про перелічені в цьому відео бренди, можливо, у вас вже був з ним досвід, або навпаки про якісь незгадані в цьому відео бренди вам хотілося б ще поділитися з нами усіма, я вас щиро запрошую в свої коментарі. Я думаю, це буде дуже цікаво всім почитати. Також я запрошую вас підписатися на свій YouTube, на свій Instagram. Я буду дуже рада сюди вас бачити. Сподіваюся, це відео було корисно і до зустрічі!